Минулого року я втратив 200 кущів огірків всього за одну ніч, просто через помилку з термінами посіву. Якщо ви також сієте огірки на розсаду, це відео допоможе зберегти вам врожай. Сьогодні покажу, коли сіяти огірки для теплиці, а коли для відкритого ґрунту. І чому не можна робити так, як я зробив в минулому сезоні. Мої вітання, підписники, гості та глядачі каналу. Сьогодні поговоримо про огірки та сроки посіву без книжок та теорії, на моєму реальному досвіді, з моїми помилками та висновками. Бо огірки – культура швидка, і якщо тут помилитися на 10-15 днів, можна або втратити частину врожаю, або заморозити всю розсаду. Головне тут треба зрозуміти, огірки для теплиці і огірки для відкритого ґрунту – це різні терміни посіву, і сіяти їх в один день – це помилка. Минулого року я робив так, сіяв огірки всі в один час десь на початку квітня. Одна частина огірків у мене була для неопалювальної теплиці, інша частина для відкритого ґрунту. Розсада росла добре, була гарна, сильна, і десь на кінець квітня, початок травня я висадив частину розсади в теплицю. В теплиці огірки росли чудово, дали ранній та гарний урожай. А от інша частина розсади, яка залишилась у мене в стаканах, тримати її довше вже не було сенсу, тому що вона переростала. І мені довелося висадити 5 травня 200 кущів у відкритий ґрунт. І тут найголовніше, десь 10 травня прийшли вечірні заморозки ранішні, які трималися близько 3 днів. Чому не вкрив, спитаєте ви? Та банально тому, що не було чим вкрити. Вся плівка і все агроволокно пішло на укриття томатів, які також росли у відкритому ґрунті. В результаті всі 200 кущів огірків змерзли. Одна ніч і вся робота пішла в нуль. І ось тут ключовий момент. Проблема була не у заморозках, проблема була в тому, що огірки для відкритого ґрунту і огірки для теплиці я висівав в один час. Цього року я роблю інакше і вам раджу так само. Огірки, які я буду вирощувати в неопалювальній теплиці, буду висівати десь початок квітня від 1 до 5 числа. Розсада росте 25-30 днів, і на кінець квітня, початок травня я спокійно висаджую її в теплицю. І навіть якщо буде прохолодно, то це вже не страшно. А от огірки для відкритого ґрунту я тепер сію окремо, орієнтовно від 15 до 20 квітня. Чому саме так? Бо тоді розсада буде готова для висадки в ґрунт десь приблизно 20 числа травня. Але це вже той період, коли минає загроза заморозків. Запам'ятайте просте правило. Огірки не люблять переростання. Оптимальний вік від 25 до 35 днів. Краще посіяти пізніше, ніж потім рятувати переросшу розсаду або й взагалі втратити її через холод. Тепер короткий підсумок. Не сійте огірки всі в один день. Розділяйте для теплиці окремо, для відкритого ґрунту окремо. Для теплиці з 1 по 5 квітня, для відкритого ґрунту 15-20 квітня, з таким розрахунком, щоб висадка у відкритий ґрунт була десь 20 числа травня. Це я зараз говорю про про захід України. А там дивіться кожен, в кожного там інші кліматичні умови, можливо, у когось тепліше, у когось холодніше, це вже дивіться у себе. Так ви не повторите мою помилку і не втратите весь врожай за одну холодну ніч. Дякую всім, хто додивився до кінця, підписуйтесь на канал, а якщо відео для когось було корисне, підтримайте канал лайком та коментарем. Для каналу це велика підтримка.